Святого Миколая? І хто до нас сьогодні має завітати? Справжній! А хто такий Святий Миколай?
На цьому заході вже вдруге. Ми були минулого року, але минулого року були ми без цієї маленької ляльки, бо вона ще була маленька зовсім. В цьому році ми теж не в повному складі, бо старші поїхали на відпочинок на Закарпаття. Дякуємо організаторам за цей чудовий захід, за можливість емоційно відпочити, відволіктися, ну і дітям за емоції і за подарунки.
День Святого Миколая для мене означає дуже багато, оскільки я вивчала біографію Святого Миколая як священнослужителя, і мені дуже подобається, як він як волонтер допомагає іншим людям, а сьогодні це дуже на часі допомагати і бути волонтером. Сьогоднішній захід мені дуже сподобався, оскільки я бачу, що дітям теж він іншим сподобався, і я дуже рада, що всі були зацікавлені, всі були активні.
Щороку у День Святого Миколая ми запрошуємо наших діток, родин загиблих героїв і діток наших ветеранів. І це свято, яке говорить про те, що ніяка навала не забере від нас те тепло зустрічі, те родинне тепло, яке є на нашому підприємстві завжди. Ми будемо піклуватися про наших дітей, ми будемо дарувати їм свято, ми будемо підтримувати наші родини.
А знаєте чому? Тому що сьогодні чарівне свято, День Святого Миколая.
Свято Святого Миколая означає як родинний затишок, оберіг для родини, для дітей, велика радість, солодкі подарунки, приємні побажання. Ми відчуваємо дуже теплі, гарні емоції і велика подяка організаторам цього свята. Дітям було дуже приємно.